Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Починаємо третій день турніру. На четвірках, на четвірках без червоних і нема можливості відроджуватися. Жодної поразки ще немає. Топ п'ять. Оборона С. Ну, з цим я вже нічого поробити не зможу. Все, міня... вже час а, а, Альмура закінчився, міняємо його на Франца. І поїхали. Так, тут у нас все досить повинно бути просто, начебто. Багато зелених, багато синіх. Ми майже вбили Брунхільду. Кого? Давайте краще цього так тримаємо Гензеля, Брунхільду. Ну і в Кедмана. Давайте трохи його заряд... подзаряджаємо. Може ще раз вдасться. Так, чудово, начебто чудово. І можна скинути зелених. Підійшов Франц, міньйони і час синіх. Як все гарно виходить. Ну, все одно я за те, щоб вбивати мавпу. Так, мавпу вбили, вже повинно бути легше. Начебто. Щось пошукати. Імон, імон. Ну, давайте, багато фіолетових, необхідно їх скинути. І ми можемо мінус Кирила. І все-таки Кедмана далі. О, чудово. Чудово. Все одно топ п'ять. Два хіллера. Цікаво. Повинні бути якось більш жорстче. А поки ні.
Так, а що він у нас? Його зламали, да? Ну, добре. Хиляй. Хиляй всіх. Я дозволяю. Так, ну на цьому стоп. На цьому стоп. Ми на всякий випадок краще Соню доб'ємо. Мінус Кирил. Працює Франц. І мінус прям велика партія. Чудово. І можна братися за лісю. Поляна начебто чудова. Гензель, Гензел відправляється в Кедмана. Можна було б, звичайно, добити вже цю лісю. А ми її отак і доб'ємо. Добре, хай її міньйони добивають. Добили. Так, він зарядився. Ми всіх протиснемо і вбиваємо. Чудово. Топ один нарешті. Топ один, топ один і ще три. Так, ну і чудово, як по мені команда. Так. Виїхали зелені. І все, да? А, доведеться запускати. Доведеться запускати. Хай тут щось роблять. Так, ми майже, майже трохи не добили. Так, ну, ці відхил не працює. Добре, давайте доб'ємо центр, нам легше буде. В кого ти там лупиш? Давайте заблокуємо, вбиваємо інха... Хто він там? Ахотеп, Анхотеп. Це хай собі, що хоче, то і робить.
Так, ну що, от гра через міньйонів мені якось дуже-дуже сподобалась. Можна навіть поляну прокрутити. У нас все чудово. Ну і ми можемо Францом полірнути. З'їли. Так. А ну, ні? Ага, там шкода в один. Ну, добре, все. Поляна тут шикардос. Так, оборону би мені хоча б добі. Ну, хай буде так. О, оце вже, оце вже складніше. Ситуація три. три вісімдесятих рівня. І Франц по, це, по центру. Тут необхідно о, проявити якусь майстерність. Ні, ні, ну не заряджайте, ну будь ласка. Тут це вже не майстерність. Так. Де зелених брати? Зелених немає. Ай. Фух. Ох, це було прям дуже-дуже. Але нічого. Франца дотикали. На каченя нам байдуже, більш-менш. Хоча я бачив, що багато людей програвали саме за того, що там порозкидували. Ну, ці бафи порозкидувались по всім, і тому, ну. Так, Кетман. Ну, давайте тоді і будемо добивати, добивати, щоб більше було простору, як по мені. Хоча тут вже різниці жодної не буде, бо ми гарно заряджені. У нас в два-три ряда там міньйонів.
Тому проблем не повинно бути. Ні, давайте четвірку збирати. Все. Гензела сюди. Добиваємо Альмура. Так, ну і все, пішли. Пішли, пішли в бій. Так, ну це да, будуть зараз багато міньйонів. Тому тут, да, тут Кедмана все-таки краще грати через друїда, ніж по трьом цілям бити. А, дуже шикарно. Шикарно дуже працює. Міньйони по чотириста сорок один, і тут в деяких моментах можна добре перестояти, якщо щось не так. Так, нарешті ми пробили цих міньйонів трохи, вон, бачите, зрізаємо. Ну і все. З'їли. Навіть Кедман не потрібен був. Так, нічого тут. Знову цей чувачок. Так, ну давайте. Не повинно бути. О, є синій кристал. Ми одразу його і запульнем. Ну, давайте тільки без цього. Я буду все-таки от, от лівий. Так, а тут доведеться трохи непогано. Да, отут можна і відгрібти. І, ну, якщо він буде бити прямо от по цим флангам, то я тут відгрібаю сто відсотків. Ну да, тут вже відгрібаємо по повній. Ага, тут за кожен. Ну, як я і казав, тут вже... Ну, тут два кедмана таких зарішали, так зарішали. Що ж тут можна зробити? Може, мій зарішає, що навряд чи. Шансів дуже мало. Ну, звісно. Да, тут, ну, вже ніяк. Зараз перекине. А, він сам на себе повісив.
Не доби... Не добиваємо все. Не пощастило. Може, десь міньйони. Та ні, міньйони вже нічого не зроблять. Ну, в такому випадку, коли у тебе два кедмана таких, то, напевно, все буде працювати, вони сильно рубають, якщо в одну, в одне місто бити. Ну, добре. І так гарно зіграв, я вважаю, що от на третій день одна поразка — це е- нормально. Вирівняти тільки оборону і все буде гуд. Відкриваємо скриньку. Ну, таке. Ну, ще, ще два дні залишилось. Навіть якщо там по одному-два рази, то, можливо, без викупу будемо. Ну, чудово, це набагато краще, ніж турніри на трійках. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, хай щастить, всім пока.